Скільки професій на світі існує? Хто возить, хто вчить, хто літає, хто будує. Професія кожного варта пошани. От скоро я виросту, ким же я стану? Якщо десь пожежа, він вмить приїжджає. Вогонь небезпечний водою заливає. Пожежник сміливо рятує людей. А нам варто знати номер ось цей. Як багато треба знати, скільки ж знань потрібно мати. Діти в школу потрапляють, там їх і всьому навчають. Вчитель вчить тебе читати, рахувати і писати. Ця професія безцінна, вчить майбутнє покоління. Всі ми маємо будинки, їх цеглинка до цеглинки будівельники будують, споруджають, ремонтують, ще пиляють і стругають, цвяхи спритно забивають. Трудяться вони завзято, домівок щоб було багато. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти, ніби чарівник тоді не кине лікар у біді. Він хвороби всі лікує, від недуг тяжких рятує, про здоров'я людей дбає, пацієнтам допомагає. Може, знаєш, може ні, та супермени є в житті, щоб в безпеці ми жили, щодня трудяться вони, від злочинців захищають, вулиці охороняють. Щоб не сталось, просто знай, поліцейським довіряй. Його майстернею є кухня, там він творить незабутньо, може всіх нагодувати, сто рецептів може знати. Кухар, повар, кулінар, готувати справжній дар. Всі професії прекрасні, давні є, а є сучасні. Програмістом бути круто. Добре знає він комп'ютер. Може гру чи сайт створити, чи програму розробити. Всі професії важливі, всі потрібні для людини. А які ще знаєш ти? Нумо, швидше розкажи.
А зараз пограємо в дидактичну гру «Що кому потрібно для роботи». Що потрібно для роботи кухареві? Кастрюля та ніж. Що потрібно для роботи перукареві? Ножиці та фен. А що потрібно пожежникові? Драбина та вогнегасник. Що потрібно для роботи лікареві? Термометр та аптечка. Що потрібно для роботи пекареві? Борошно та піч. А що потрібно будівельникові? Кельма та цегла. А що потрібно для роботи швачці? Нитки та голки. Молодці! Гадаю, ви впорались з завданням.